Дядя Стьопа, відкрийте двері, ви не одні тут живете, я запізнююсь у школу. Зайнято, я сказав. Блін, ладно, в школі схожу. Мама, твій муженьок обратно зайняв всю ванну, скажи щось йому, стільки можна. Ну а що я зроблю, Ілона Долар? Ти ж не одна тут живеш. А це що таке? Ти що, обратно будеш з ним пить? Ну ти ж мені клялась, що ти більше не будеш пить, мам. Знову прийде соціальна служба. Так, закрила рот, я сказала, ти мені не указуй, поняла? Роби, що хочеш. От якби тато був, цього всього не було. А ти мені ще тут поумнічай, тварь малолетня, тобі сказала. Тільки прийди мені додому. Іди в туалет. Вже не треба. Я вже запізнююсь в школу завдяки вам. Тук-тук, Тамара Чорна Хмара, вибачте за запізнення, можна сісти на своє місце? Так, Ілона Долар, заходь швиденько, урок уже давно почався, чого стоїш? Виконайте вправу на сторінці триста тридцять вісім. Тук-тук, Тамара Чорна Хмара, вибачте, будь ласка, що перериваю урок. Можна Ілону Долар більше, ніж долар на пару хвилин? А Лариса Демонівна, так, звичайно, заходьте. Ілона Долар, іди, тебе гукає директор. Так, іду, щось трапилось? Ілона Долар, ходімо, є розмова, йдемо. Так, Лариса Демонівна, я вас слухаю, щось трапилось? Так, Ілона Долар, тільки спокійно, добре? Є інформація щодо твого батька, який зник на війні два роки назад. Ілона Долар, є дві інформації щодо твого батька. Або він у полоні, або, на жаль, він е, мертвий. Заспокойся, надія, надія на те, що він живий, є, тому, тому ми сподіваємося на краще. Добре, якщо тобі потрібна якась допомога чи допомога психолога, ми все це тобі надамо. Чуєш мене? Да. Мама, я дома, мам, ти мене чуєш? Мам, ти мене чуєш? Понятно. Мам! О. Мама, вставай, мам, є інформація щодо батька. Мам, ти мене чуєш, мам? Ох, доця, це ти, доця? О. Мама, ну мам! Ще разоралась, невменяема. Дай поспать. Мам, вставай! Не ваша справа, дядя Степа, я в себе дома. Що хочу, те й роблю. Ти що мені, сука, ще тут переговарюватися будеш? Мам, ну вас нахрен. Ви за це отвітите. Що ти сказала? Ти мені погрожуєш, ти тварь малолетня, а?
Ти вставай, я сказав, ти що? Ти що, сука, все випила? Де гроші, я питаю? О. Чуєш, я сказав, вставай! Сука, вставай. О, Ілона Долар більше, ніж долар. А ти що тут робиш? Уроки вже давно закінчились. Тамара Чорна Хмара, я... Я просто хотіла... Що, мамка знову за старе взялась? Напилася разом з твоїм відчимом? Да, разом з відчимом знову напились. І, і я не хочу йти додому, мені, мені там страшно. Можна, можна я залишусь переночую тут, в школі, будь ласка? Ти що таке кажеш, Ілона Долар? Даже не видумуй, все, ходімо до мене додому, переночуєш в мене вдома, а завтра ми подивимось, добре? Пішли. Добре, Ілона Долар, ти проходь, будь як вдома, розполагайся. До речі, це тобі футболка і штани, переодягайся, а я поки піду нам вечерять приготовлю, добре? Так, дякую вам, Тамара Чорна Хмара, я поки піду в ванну переодягнусь. Ілона Долар, ти ще довго? Пішли вечерять, переодягнулась? Іду, йду, Тамара Чорна Хмара, я якраз переодягаюсь, хвилинку ще, будь ласка. Ілона Долар, більше, ніж долар, ти ще довго, ми запізнюємося в школу, виходь. Да, да, Тамара Чорна Хмара, зараз іду, хвилиночку, будь ласка, вже виходжу. Ой, вибачте, Тамара Чорна Хмара, я, я це, я, я трішки затрималась. Ілона Долар, в тебе все добре? Ладно, захочеш, сама розкажеш. Добре, пішли на кухню пити чай. До речі, Ілона Долар, я, я тут подумала, може ми звернемося в соціальну службу і вони допоможуть тобі з твоєю мамою, на, напугають її. Ми спробуємо вирішити це питання, давай? Ні, ні, Тамара Чорна Хмара, будь ласка, тільки, тільки не соціальну службу, я, я вас прошу. А друг тато мій повернеться з, з війни, і, і що тоді буде? Я вас прошу, не телефонуйте в соціальну службу, я, я з усім розберусь сама, я, я з мамою поговорю, я вам обіцяю. Все, все, добре, заспокойся, я, я тебе почула. Добре, ти пий чай, а я піду поки в кімнату збиратись до школи. М- Ми разом підемо, добре? Добре, дякую вам, Тамара Чорна Хмара. Слухай, в тебе є номер соціальної служби? <coughs> Мені треба до них звернутися по одному питанню. Тамара Чорна Хмара, я хотіла... Є, чудово. Слухай, скинеш мені, будь ласка, в телеграм-каналі, я буду тобі щиро вдячна. Ілона Долар, ну що, ти готова йти до школи? Ілона Долар, ти де?
Ілона Долар, ти що, зникла? Оля Грина, ти чула новость, що Ілону Долар мамка з дому вигнала, прикинь? Знаєш, Надя Слей, а я не здивована. В неї ж мамка алкашка, які... Привет, ребят. Привет, Илона Долар, привет. Блін, я що, обратно форму на фізкультуру забула? М. А звідки в доньки алкашки може бути форма? Не дарма від вас ваш батько уйшов. Ти щось сказала, я не поняла. Ти щось маєш проти моєї родини? Що почула, те й сказала. Ти заспокойтесь, ви чого? Ілона Долар, ти не в себе дома. Дорогенька, ти чо, рамси попутала, га? А не йди сюди, я сказала, сука. Ти, ти чо, сука, охренела, пусти! Я тобі, сука, всі волоси вирву. Пусти мене, пусти мене! Я не зрозуміла, що тут відбувається, що за крики? Нічого не відбувається. До побачення. А ти? Оля Гриня, що з тобою? Я не поняла. Ти куди пішла, Ілона Долар? Хтось мені пояснить, що тут відбувається, шановний клас? А, да, Тамара Чорна Хмара, я вас почула, звичайно почула, да. Ага. Що не, не потрібно ніяку соціальну службу, ні. Ви, ви не хвилюйтесь, Тамара Чорна Хмара, я, я з нею поговорю. О, вона якраз прийшла, я, я з нею поговорю. Так, я скоро буду у вас в школі. До побачення, да. Наливай, я щас прийду. Ілона Долар, дрянь ти така, ну йди сюди, я сказала. Ілона Долар, дрянь ти така, я не поняла, ти що, в школі подралася, що мені дзвонить твій класний керівник? Ти уроки пропускаєш, га? Да, подралась, і що таке? Не твоє діло, поняла, не включай ще з себе заботливу мамашу. Що значить не моє діло, я не поняла, га? Ти ще будеш зараз зі мною перегризатися, га? Ти скотина така малолетня. А я казав, що її треба ганять як... як суку. А ви мені вообще тут ніхто, понятно вам, і не указуйте мені, алкаш. Ще сюди не влазь, я тобі сказала, поняв? А ти не смій так з ним говорить, він тобі батька замінив. Ой, все, мам, я даже не хочу говорити. Все, я сказала, я устала. До побачення. Я не поняла, ти куди пішла, га? Поки я повернусь зі школи, щоб прибрала в туалеті, ти мене поняла? Я тобі сказала, я тобі сделаю.
Ти моя.
Ілона Долар, ти мене чуєш? Ілона Долар більше, ніж долар. Ека, Ілона Долар, до кого я говорю? Ти що, глуха? Що вам треба від мене? Що ви хочете? Ви бачите, я зайнята. Що ви без стуку взагалі зайшли? Ти тварь малолетня, мама кому сказала, щоб ти пішла в туалеті поприбирала, га? Я тебе пою, кормлю, а ти, сука, що робиш? Бистро пі... А ви мені взагалі не указуєте, що потрібно мені прибирати, а що не потрібно, зрозуміло вам? Я сама розберуся. І взагалі вийдіть з моєї кімнати. Все, ви мені навіть не тато. Мені ще тут поговори, дрянь ти така, я сказав, бистро. Тіна, га, тварь така. Ти як зі мною розмовляєш, я не понял. Ти що, глуха, Ілона? Вийдіть, я сказала, ви не бачите, що я зайнята? Що ви хочете від мене? Я буду зараз прибирати в туалеті, вийдіть. Зараз я тебе навчу манерам. Ти. Ш- Що ви робите? Я, я розкажу все, все мамі. Я сказала вам, вийдіть, вийдіть, я вас прошу. Зараз я тебе, дрянь така, сука, проститутка малолетня, научу хорошим манерам. Іди сюди. Я вам сказала, стойте там, не підходьте. Не трогайте мене, бо я розкажу все мамі. Не надо, я сказав, іди сюди. Я вам сказала, не надо, або ви пожалкуєте. Я вам сказала, будь ласка, не треба. Ай, що ви робите, мені больно. І не дай Бог, дрянь така, ти тільки комусь про це скажеш. Ти мене поняла, особливо мамаші. Скоро ми з тобою ще раз це продовжимо. Тьфу, я сказав. Хорошо. Я, я, я вас почула. Ти за це ще отвітиш. Ви всі за це ще отвітите. Папа. Ви розумієте, що ваша донька Ілона Долар знову прогулює школу. Вона побилася з дівчиною, розбила їй ніс. Так, я все розумію. Мені, мені дуже шкода, я з нею обов'язково поговорю. Звичайно, я... Вибач. Ви знаєте, ви, будь ласка, вирішіть це питання, поговоріть зі своєю донькою, або я вимушена буду звернутися до соціальної служби. Також я скоро зайду до вас додому і хочу подивитися, як живе ваша донька. <laughs> Вибачте, Тамара Чорна Хмара, але, але ніякої соціальної служби, думаю, ну, не потрібно. У нас все добре вдома. Ну, не хвилюйтесь. І ще пару запитань. Скажіть, будь ласка, ви вживаєте спиртне та як відноситься до вашої доньки ваш співмешканець? Чи не ображає він її, чи не піднімає він на неї руку? Тамара Чорна Хмара, да ви що, Стьопка? Та він і мухи не образить, він навіть на неї руку ніколи в житті не підніме і не кричить. Ви що? А, с- а щодо спиртного, та Ну ви що? Ну, ми робочі люди, навіть не думайте таке. Угу. Я вас зрозуміла. Ну, добре тоді, на сьогодні все. Я, на жаль, вимушена йти, тому ми зустрінемось і поговоримо вже наступним разом. Добре? Дякую вам, що прийшли. <laughs> Так, дякую вам за розмову. Тоді будемо чекати вас у гості. До побачення. Все так, як я й думала, вона нагло мені бреше, дивлячись прямо в очі. Тому нам потрібно продивитися за цією родиною. Де ти, дрянь малолітня? Догралася, да? Догралася ти, скотина така малолітня. Мама, щось сталося, мам? Мам, мамочка, будь ласка, тільки не бий, я, я тебе прошу, тільки не бий. А тепер тільки не бий, да, дрянь ти така. А чим ти раніше думала, га? Мам, чесне слово, я, я виправлюсь, мам. Я тобі обіцяю, мам, мені, мені так погано, мам. Може, може ми, ми звернемось до психолога, будь ласка. Звичайно, ти виправишся, дорогенька, тобі нема куди діватися. Погано їй, зараз тобі буде добре. Психолога хочеш? Ніяких психологів, я твій психолог, ти мене поняла? Да, мам, я, я тебе поняла, мам. Я, і, і, я виправлюсь, обіцяю. А тепер ти тут все дораблюєш, я тобі сказала, домиваєш. І пішла всілась за уроки. Ти мене поняла? Я в магазин скоро повернусь. Ти мене почула? Все я сказала. Що ти тут робиш, га? На чому ми там зупинились? Давай, пошли, я тебе чекаю, поки твоя мамаша ушла. Быстро, я сказав. Ти мене поняла? Хорошо. Алло, да? Алло, Ілона Долар? Да, так, так, це директор школи. Я хочу тобі сказати, що твій тато знайшовся, він отримав... Справді? Та ви що, цього, цього не може бути, Боже! Поранення на війні, зараз перебуває в госпіталі. Так, але з ним все добре, не хвилюйся, я думаю, що скоро ви зустрінетесь. Я вам дякую, я... Долар, на чому ми там зупинились з тобою, а? Я, я така щаслива. Дякую вам. А, дітка, що ти виділиш? Тобі ж минулого разу сподобалось. Іди сюди. Я сказала, не трогайте мене, не підходьте до мене. Я вам сказала. А, сука, дрянь така. А, ти, скотина, за це отвіти. Ай, я сказав, ти тварь, а? Тамара Чорна Хмара, ви, ви що тут робите? Ілона Долар, а ти куди біжиш? Я до вас в гості. Боже, Ілона Долар, з тобою, з тобою все добре. Тук-тук, лікарю, вибачте, будь ласка, можна? А, так, проходьте, ви, напевно, мама потерпілої. Заходьте, ми на вас чекали. Ні, лікарю, я не її мама, я класний керівник. Скажіть мені, будь ласка, в неї все добре? Неважливо, ви також можете заходити.
Лікарю, так яка причина, що вона втратила свідомість, ви можете сказати? Ну розумієте, вона втратила свідомість через те, що вона... Де вона? Де моя дитина? Привіт, Лариса. З твоєю донькою все добре. Ми можемо з тобою, будь ласка, поговорити в коридорі? Так, Тамара Чорна Хмара, ходімо в коридор. Лариса, познайомся, це соціальний працівник Оля Гривня. Здрасте, я Оля Гривня, соціальний працівник. Здрасте, приємно познайомитись. Її викликати в мене не було вибору, адже тебе не було вдома і скоро приїде поліція, щоб зрозуміти, що стало з твоєю донькою. Я... Яка ще поліція? Наша тут поліція? Я не розумію, навіщо ви викликали соціального працівника та ще й поліцію. Я ж вам сказала, Тамара Чорна Хмара, що ми з усім розберемось. Все буде добре. Лариса, заспокойся, в мене не було вибору. Тим паче, це моя робота, і соціальний працівник має бути в цьому замішаний. Це також його робота. Те, що відбувається у вас вдома, це, це вже перейшло всі кордони, розумієш? Дівчатки, прошу вас, давайте ми всі заспокоїмось і поетапно вирішимо цю ситуацію. Головне, щоб з вашою донькою все було добре. А ви, Оля Гриня, не вмішуйтесь, добре, в мою родину. Я якось сама зі своєю донькою розберуся. Зрозуміло вам? Ой, Лариса, будь ласка, ти якраз і розберешся, ти вже розібралась, тому довірся спеціалістам, добре? Тобто зараз ти хочеш мені сказати, що я погана мати, да? Ти на це натякаєш? Вибачте, я не хочу вас перебивати, але ваша донька прийшла до тями. Я правильно розумію, да? Лікарю, як, як, як стан моєї доньки? Скажіть, будь ласка, з нею все добре? А, і ще одне, ви, ви знали, що ваша донька вагітна? Тобто вагітна. Від кого вагітна, лікарю? Ви, ви в цьому впевнені? Лікарю, скажіть, а є ще час і можливість зробити аборт? Так, ну, судячи з усього, час у вас ще є, якщо ви дійсно вирішили робити аборт, але її віці я би вам не рекомендував. І- і- Я не розумію. Поясніть мені. Я вас зрозуміла. Ілона Долар? Мама, це ти? Що тут відбувається? Що ти тут робиш? Добре, дякую вам, лікарю. Ми ще до вас повернемось. Ілона Долар, ходімо, поговоримо. Долар, тебе виписують з лікарні, і ми їдемо додому, але перед тим, як ми поїдемо додому, ми маємо зайти ще до одного лікаря. І в мене до тебе питання. Від кого ти завагітняла, га? Я в тебе питаю, дрянь ти така малолітня, від кого ти завагітняла? Тобто, тобто я вагітна, я тебе не розумію, що...
Є. Не прикидайся, дурочка дрянь, я тобі сказала, ти така. Збирай речі, і ми зараз з тобою йдемо робити аборт. Ти мене почула? Ніяких дітей в твоєму возрасті. Ларис, не гарячкуй з рішенням, давай поговоримо, будь ласка, не поспішай. Тамара Чорна Хмара, не лізь, куди тебе не просять. Ти мене поняла? Я зі своєю донькою сама розберусь. Все я сказала. Резче! Добрий день. Ви на аборт записувались сьогодні? Мам, мам, пожалуйста, мам, давай, давай не будемо, мам, я, я боюсь, пожалуйста, мам, може, є інший спосіб. Рот закрила свій і сіла мовчки, треба було думати раніше. Так, ми наступні. Сіла. Вам доведеться трохи почекати, лікарю довелось відійти ненадовго, добре? Добре, як скажете, ми зачекаємо. Ти я тобі щось неясно сказала? Як скажеш. Ларис, будь ласочка, не, не спіши робити таких дій, будь ласка, я тебе прошу. А ти що тут робиш? Я тобі сказала, Тамара Чорна Хмара, залиш в спокої мене і мою родину. Ми самі розберемось. Адже ти потім будеш жаліти, дай мені трохи часу, я тобі дещо розповім. Ладно, в тебе є рівно десять хвилин, я сказала. Час пішов. Колись давно у дитинстві мене був зґвалтував мій відчим. І, звичайно, я спробувала все розповісти своїй матері, але вона мені не повірила. І так сталося, що я завагітняла, і моя матір змусила мене робити аборт. І з тих пір я більше не можу мати дітей. Тому, Ларис, подумай десять раз перед тим, як робити якесь рішення. Чи варто воно того, щоб робити аборт, щоб лишати життя майбутньої людини. Подумай, не бери гріх на душу, я тебе прошу. І що ти мені цим хочеш сказати? Що я погана мати, да? Що я алкашка якась? Ти це хочеш сказати, да? Значить так, Ілона Долар. Слухай мене уважно. Або ти зараз мені говориш, хто батько дитини, і ми не робимо аборт. Або, якщо ти мені це не кажеш, ми йдемо робити аборт. Тобі вирішувати. Не бійся, Ілон. Скажи, скажи, хто, хто це зробив з тобою, і я з твоєю мамою, ми, ми тобі допоможемо. Не бійся, довірся нам. Ну що, на абортик ідемо, готові? Це, це зробив Ілона Долар більше, ніж долар. Або ти зараз говориш, хто це зробив, або ми ділаємо аборт, тобі вирішувати. Це...
Це зробив дядя Стьопа, коли ти пішла у школу. Тобто, тобто це зробив дядя Стьопа, ти впевнена в цьому? Я в тебе ще раз питаю, ти впевнена? Так, я, я впевнена. Ну не дай Бог ти мені брешеш. Збирайся, ми йдемо додому, я сказала, быстро. Мам, пожалуйста, не, не треба, мам. Скотина, ти де? Скотина. Лариса, зачекай, Ларис. Мам, тетя Ларис, пожалуйста, не надо. Скотина, ти де, га? Гадость така. Що, скотина, тварь ти така? Доігрався, да? Що ти зробив з моєю донькою, я тебе питаю, тварь ти така. Ти що, сука? Ви що, бля? Ти що, храброї води випила, га? Не притворяйся дурачком, я сказала. Що ти зробив з моєю дочкою, тварь ти така? Щас ти за все отвітиш. Давай, давай, іди сюди, давай. Мам, будь ласочка, я, я тебе прошу, з- зупинись, мам. Я сказала вам, закрили роти обоє, не лізти. А ти, скотина, щас мені за все отвітиш. Ви його вб- вбили? Я, я тобі щас, мразина, сделаю. Ах ти, су, сука. Мама, ах ти скотина, не трогай маму. О, Боже, Ілона Долар, що, що ти наробила? Мам, мам, він. Заспокойся, це, це зробила я, ти мене почула? Тамара Чорна Хмара, я дзвоню в поліцію. Тамара Чорна Хмара, я, я, я не, він, він живий же ж, да? Ні. М- Ні, він, він точно живий. Тобі, тобі здається. Тамара Чорна Хмара, зачекай. Зачекай, будь ласка, не, не телефонуй в поліцію, давай. Давай ми, давай ми знайдемо вихід з цієї ситуації. Я думаю, є вихід з цієї ситуації. Добре, і, і що? Що ти пропонуєш? Мені страшно, мам. Ілона Долар, помовчи краще, добре? Ти, ти вже вдосталь наробила. Закрий свій рот, будь ласка. Я тебе слухаю. Пропоную, щоб Ілона Долар народила дитину і відмовилась від неї і віддала мені її на усиновлення. Взамін я не буду телефонувати в поліцію. Тобто ти, ти хочеш, щоб моя дочка народила тобі дитину і віддала за, а за замість цього ти не будеш телефонувати в поліцію, що вона, ти сама знаєш.
<laughs> А ти хитра Тамара, чорна хмара. Добре, я. я згодна. Що? Що ви задумали? Я? Я не згодна. Рот, Ілона Долар, це найкраще рішення для тебе і для твоєї дитини. Ти мене почула? Ніхто із вас не пострадає. І ти зможеш її бачити. Чудово! Я думаю, це правильне рішення для нас трьох.